Вітає всіх Кучерявий садок. Передмістя Львова, Оля Кучерява, кінець березня 2025 року. Весна, перші квіточки ніжаться на сонечку, все розпускається. І що ж нам робити з трояндами, котрі ми обрізали і обробили профілактично? На тлі отих квіточок весняних, які нас дуже тішать, поговоримо про мінеральне живлення троянд, бо можна їх ще підживлювати різною органікою. Це окрема історія. Хто полюбляє органіку, той мінімізує мінеральне живлення. Я спочатку розповім класичну схему, за якою сама не йду, і потім поясню чому. Та перед тим мушу два слова, хоч думаю, що про це вже всі знають, проте два слова скажу. В кожному добриві має значення його формула. Не назва, там для чого воно, а формула. Н – азот, нітроген, потім друга циферка – це фосфор, і третя циферка, число вірніше, калій. Отже, завжди зважатимемо на формулу будь-якого добрива. І поїхали. Спочатку, коли троянда прокидається, пускає брунички, їй потрібен азот. І за класичною схемою, тут я навіть не покажу вам таких добрив, потрібно взяти добриво, де перша цифра у формулі найвища. Навіть не називаю селітри, карбаміди, бо не рекомендую таких добрив саме для троянд. А от комплексні, ну, <laughs> теж де перша цифра азот найвища, теж не рекомендую, але дають ось таке, де азоту найбільше. Потім наступне підгодовування з формулою, де рівноцінні чи більш-менш рівноцінні числа азоту, фосфору, калію. Це друга підгодівля. Фосфор стимулює закладання пуп'янків, квітування майбутнє забезпечує. А калій має купу функцій, зокрема красу забарвлення квітів, здоров'я, міцність пагонів, стійкість до захворювань і так далі. Отже, друге підгодовування – це однаковою формулою. Десь на початку травня, коли мають закладатися квіткові брунички, потрібно давати за класикою жанру Багато фосфору. Добриво, що містить багато фосфору, друга циферка, П30 бачимо. А коли вже пуп'янки набрали, вони вже такі ось-ось і розпукнуться, як то кажуть, вже видно чуть не колір майбутньої квіточки, тоді дають добриво з перевагою калію, де найбільша кількість, бачимо тут калій 33, де найбільша кількість калію. А далі відквітували наші троянди і все піде по новій. Знову кажуть, з формулою, де більше азоту, потім от рівноцінні ці числа, потім знову фосфор, потім знову калій, і на осінь ті добрива, де багато фосфору і калію. Так ось, зимівля наших троянд показала, що не дуже, не дуже добре перезимували, результат не дуже нас тішить. І вже було знято відео, де аналізувалися причини. Однією з причин є або невизрівання пагонів, нестача фосфору, калію, ну, температурні гойдалки, це вже інше, від нас незалежне, або перегодівля азотом. На азоті пагони розганяються, товстезні, великі. А ми бачили, що найтовстіші пагони, як правило, вирізаються, вони мають промерзлу серединку і не так гарно себе показують. Це такі роздуті пагони, де клітини пухко розташовані, вони вигналися, а клітинні стінки міцні не сформували. Рослинки з такими роздутими пагонами не стійкі ні до захворювань, ні до шкідників. Шкідники прям інтуїцію якусь мають, кого кусати, хто слабший. Ні до температурних різних приключок, ні до зимівлі, ні до морозів. Тому цьогоріч для себе експериментально мінімізую азот. Я ніколи не користувалася добривами, де є перевага азоту. Ніколи. У мене найбільша, навіть не перевага, формула з найбільшим азотом це була така, де він рівноцінно з іншими елементами. Потім, що би чисто від себе рекомендувала для міцності пагонів, для здоров'я троянд, а зимівля напряму залежить від, як вже говорила колись, агротехніки, а сюди входить правильне годування. Так ось, щоби всього вистачало нашим рослинкам, добре брати відразу комплексні добрива, де є, ось ми бачимо комплекс мікроелементів. А я не рекламую, просто це <laughs> один з найдешевших варіантів, може хтось не має чи бажання, чи змоги собі дозволяти дорогі якісь комплексні добрива. То от цей чистий лист, по-перше, український виробник, ми його підтримаємо тим, що купуємо товар.
А по-друге, цілком непогано працює. Я чула відгуки, що не дуже, туди-сюди. Чесно скажу, в мене були роки, де троянди росли виключно на чистому листу, на отих добривах. Вони були прекрасні. Зелененькі, гарненькі, гарно розвинуті, взагалі їм нічого не бракувало. І потім, користуючись чи осмокотом, чи дорогими різними такими професійними добривами, ну, геть кардинальної різниці я не бачила. Тому чистий лист непогане. І дешеве, таке бюджетне добриво, бюджетний варіант. Воно погано трошки розчиняється у воді, і бавитися з теплими водами для кращого розчинення не дуже хочеться. Ну, це таке, недорозчинилось, рівно збовтали, підлили і все, як то кажуть, добре. Так, що я говорила? Ага. Отже, варто користуватись комплексними добривами, щоб забезпечити всім необхідним. Ми ніколи не збалансуємо штучно селітру, а до неї ще щось додати, а в селітрі там, по суті, сам азот, щоб рослинка в повній мірі отримала повний комплект. Тому я не маю бажання щось фантазувати, видумувати і 50 разів різним обробляти, купувати окремо то, окремо се, окремо кальцій, окремо залізо. Там вже хлорозить листя, значить бігаємо по залізо, шукаємо його. На що воно нам треба? І так купа роботи, купа роботи біля наших троянд, щоб ще собі додати її. Користуюсь виключно комплексними, де все збалансовано, все є, що треба. Далі, далі, далі. Мій варіант, як я робила минулоріч, але цей рік ще уріжу. Коли починають бруньки прокидатись і вже такі листочки перші з'являтися, я брала ось таку варіацію, де однакова кількість азоту, фосфору, калію, розводила і під корінь. Перше моє підживлювання було під корінь. Ось такими добривом, такою бовтанкою, з однаковою кількістю оцих макроелементів. Потім вже ніяких повторів по другому колу, нічого такого. Потім на початку травня, як говорила, краще по листю брати добриво з перевагою фосфору. І ми бачимо, там теж є мінімальні дози азоту. І говоримо, що мінімізуємо азот. Тобто він тут все рівно однаково є. А коли видно пуп'янок вже ось-ось-ось-ось, то тоді додаємо калію. Азоту тут дуже мало.
Ось так я робила минулоріч. Вони в мене, трояндочки, звісно, гарно росли, розвивалися і квітнули. Цього року, ага, а я ще до того додавала осмокот. Не повну міру, скільки там треба, осмокот, високий калій. Хотіла забезпечити свої троянди калієм, бо калій – це їхнє здоров'я. В першу чергу, стійкість і здоров'я. Там краса квіточки, кольори, так, це важливо. Та мені значно важливіше, щоб троянда була здорова. Тоді з нею менше мороки. То я давала осмокот, але зовсім капельку, небагато, не в повну дозу. Заробляла в ґрунт в пристовбуровому колі біля троянди. Що я собі надумала експериментально, поки не перевірю і не побачу, що вийде, не знаю, чи не буду рекомендувати, просто ділюся своїми експериментами, а потім побачимо разом результат. Хочете, йдіть зі мною, <laughs> робіть те саме, це ваше рішення. Я не знаю, на що воно все вийде, та в себе робитиму ось так. Цьогоріч я маю осмокот, але вирішила підтримати українського виробника. Взагалі це теж є варіант нашого патріотизму з вами. Звісно, хочеться, щоб власний український національний виробник виробляв якісний товар, щоб його хотілося купувати. Думаю, що це якраз той варіант, що ми не просто підтримуємо виробника лиш би, а воно того варте. Купила ось такий набір, таке відерко, добриво яскравий квітник. Мені здається, вони поміняли картинку. Зелений гай. Що в нас там є? Що мені тут сподобалося? Азоту 14, фосфору 17 і калію 18. Ось ця формула мені дуже сподобалася, що багато фосфору, хоча він маломобільний, малорухливий в ґрунті, та він необхідний. Він поки порухається, то й на зиму вже буде забезпечення нормальне. Потім і калій – це здоров'ячко, як вже говорилось, і азоту трошки менше. Але якщо зараз, я покажу, як воно виглядає, ті гранулки, ось такі вони. Якщо зараз обсипати довкола куща і заробити в ґрунт, земля ще не прогріта достатньо. В непрогрітій землі фосфор і калій погано засвоюються, ну фосфор взагалі дуже погано, але то вже інша історія. Найпершим почне засвоюватися азот, якраз те, що потрібно трояндам.
Отже, не буде в мене ніяких оцих. Цьогоріч я просто візьму і в найближчі дні, оскільки в мене квітник не перекопується, тільки просапується для розпушування, то я, аби не дурно махати сапою, перед просапуванням навколо кущів посиплю, подивлюсь, які там дози, посиплю оце добриво і відразу сапою, спушуючи ґрунт, воно там позавалюється всередину, запрацюється, заробиться в землю, в ґрунт і почне працювати першим ділом азот. Нічого цього не робитиму, не даватиму взагалі. Хіба, я так думаю, напевно, все-таки для стимуляції квітування фосфору додам. Фосфору додам, бо цей слабомобільний спрацює, не спрацює, поки він розчиниться, поки він засвоїться, то, <laughs> можливо, і на друге квітування тільки встигне спрацювати. Певно, з того всього от додам от таке добриво по листю. Ще пам'ятаємо, будь-яка мінералка засолює ґрунти. Крім необхідних елементів, котрі ми вичитуємо у формулах і хочемо ними забезпечити рослинки, там є баластні солі. А засолена, пересолена земля, ґрунт – це мертва земля, тому мінімізуємо мінералку, мінімізуємо. Краще по листю, ну, перше підживлювання мусить бути під корінь, бо листя як такого ще немає, а старту рослинка потребує. Плюс пам'ятаємо, якщо ми вносимо органіку, в органічних добривах є теж багато азоту. Всякі бовтанки кропив'яні, гній то там дуже багато, перегній азоту, правда, в кінському менше. Одне рекомендую на троянди курячий послід розводити, там він їдкий, ми ж знаємо, що його навіть концентрацію треба робити меншу, ніж такого іншого перегною, бо там їдким є азот. Ось те, що я хотіла сказати. Тому попередньо показую, що накупила, що робитиму. Якщо комусь ідея сподобається, хочу, щоб ви мали час, аби собі придбати. Це я нікому нічого не вказую, не говорю, що от я такий молодець, я так правильно все роблю, а все решта, чи класичні схеми всі неправильні, ні-ні-ні, в жодному випадку. Я щороку фантазую, в мене <laughs> занадто розвинута фантазія і бажання експериментувати, тому так, аби не було скучно, нудно, я собі завжди придумаю щось на свої рученьки. Правда, в даному випадку сподіваюся, що моїм рученькам буде легше з моїх отих теперішніх намірів. Тому просто ділюся тим, що роблю сама. Досить популярними по листю, виключно по листю, є серія добрив Plantafol. І ось тут хочу показати вам гарний варіант, де багато фосфору по листю. По листю можна не хвилюватися, рослинка вбирає скільки потрібно. Правда, чула від Олени Тур, що фосфор по листю, що припарка для мертвого. Ну, але раз є такі добрива з такими формулами і по листю, отже, спеціалісти про щось та й думали. От високий вміст 54 вміст фосфору, це на початку травня для старту, для запускання квітування. Будь-які рослини в саду, які не квітують чомусь, а вам би хотілося, стимулюйте ось таким варіантом. Добривом з фосфором, воно стимулює квітування. І кімнатні рослинки також є всякі різні там, котрі заради квітів ми тримаємо, а вони чомусь з нами сперечаються і не спішаться. Коли потрібен калій, ось тут формула дуже класна, особливо на осінь, чи для краси квіточки, чи для здоров'я по листю. Вважаємо, що рослинка по листю вбирає скільки потрібно, і ґрунт не засолюється. Щодо органіки, окреме буде відео, та в свій план ми повинні обов'язково зробити помітку, чого ми ще з органіки додаємо. Воно підкоригує наші мінеральні добрива, внесення мінеральних добрив. Я планую, можливо, це не буде чистий експеримент, з оцим комплексним я планую ще кінську підстилку цьогоріч внести масово під троянди, раз хоча б в 2 роки. Трошки складно її, ну не так просто її дістати, та у нас недалеко є іподром, буду намагатися. Ось. І там теж ціла таблиця Менделєєва різних елементів, мікро, макро і так далі. Важко буде, можливо, визначити, що повпливає. Ну, подивимося, чи мені ще це вдасться. І ще хочу кропив'яну бовтанку один раз, бо сквашена кропива містить силіцій. А силіцій – це міцність, це кремній, це міцність клітинних стінок рослин, відповідно, їхнє здоров'я.
Далі, далі, далі. Далі з мінералки не робила того, але швидше всього, що повернуся до суперфосфату на осінь. Навіть в кінці літа його давати. Кажуть, що він поки надумає спрацювати, є подвійний суперфосфат, є простий. Користуємося тільки подвійним, тільки подвійним, бо простий майже нерозчинний. Це ви просто закинули в ґрунт і, можливо, там з роками щось та й дасть ефект. А подвійний набагато швидше розчиняється і, відповідно, ну, більш ефективний і менше на це йде часу. Тому в кінці літа дам подвійний суперфосфат. Із мінералки все. Із мінералки все. Ось такі в мене наполеонівські плани на підживлювання троянд цього року. А результат спостерігатимемо всі разом і робитимемо висновки. Поки не бачимо в реалії, як воно, на що воно вийде, нічого стверджувати не беруся голослівно. Все має бути підтверджене досвідом.
Давайте повернемось до першої підгодівлі, як її робитиму. Ось видно 25 грамів, отака мірна якась там мірочка на 1 квадратний метр. І бачимо, скільки там класних мікроелементів.
Маємо ось мірну пластикову ємність, одна на квадратний метр. Ну, чесно вам скажу, <laughs> я з таким точно бавитись не буду. За щораз виміряти, вимірювати і сипати. Хіба перший раз можна прикинути, скільки це буде приблизно. І то своїм досвідом в мене вже якась інтуїція, скільки моїм рослинкам треба. На невеличку троянду візьму невеличку <laughs> жменьку, на велику троянду більшу жменьку. І буду ось так. Можна, кажу, перший раз собі відміряти, прикинути, це на метр квадратний, це на кілька троянд, ту мірну штучку отак посію поверха, а потім пройдуся сапкою, адже спушити землю обов'язково, дати повітря, пустити повітря до коренів обов'язково. Відразу рослинки почуваються зовсім інакше. Кажу, перші рази отак посію з мірної штучки, а потім точно її покладу в бік, і в мене жменьки – це найкраща мірка.
Сиплемо не в основу куща, більш-менш по колу, на певній відстані від основи, бо потім сапаючи, щоб ми не пошкодили брунички, що набубнявіли і хочуть рости, заробляючи в землю. Правда, одною рукою ще не навчилася <laughs> сапати, тримати одною телефон, а другою сапати, сапкою працювати, то щось таке важкеньке завдання. Тому я телефон відкладу, все гарненько зроблю. Це ж треба дуже охайно, акуратно робити, аби не пошкодити бруньки. І тоді покажу. Ще не зовсім позабирала оті відра всякі, баняки, горщики, бо є ймовірність повторних заморозків, є ймовірність, що ще прийдеться прикрити. Правда, дуже вже кортить це все позабирати. Гарно ми заробили добриво в земельку, не пошкодивши брунички. І тепер потрібно дощик, водичка, аби вони почали розчинятися. Отак я пройшлася по своїх трояндах. Ті, які в мене не першорічки. Бачимо першорічку, першорічки ми не підживлюємо. Першорічки – це посаджені восени 24-го або тепер навесні 25-го року. Ми їх не підживлюємо. Ми їм заклали гарненько, я особисто <laughs> заклала їм гарненько в ямку, що поїстоньки, і цей рік нехай розвиваються на тому, що вже у них є. До речі, про самшит, він має досить агресивні корені. Хто не збирається використовувати добрива в гранулах пролонгованої дії, то зараз розвести, в найближчі дні, якщо тепленько, розвести добриво з рівними числами азоту, фосфору, калію і попідливати під кущі. Нехай красуньки наші стартують. Іду працювати далі. Всім бажаю вдячної праці, аби результати нас точно потішили. Краще хай перевищать наші очікування, переплюнуть їх, бо нам зараз радості потрібно якомога більше. Що ж, дякую вам за перегляд. До речі, минулої весни випускала огляд теж про підживлення троянд, як я робила минулоріч, цьогоріч чуть-чуть поміняю. Та була ще без досвіду. Мені здається, там відео таке затягнуте і голос такий, наче я медитую. Кого таке дратує, ну то прошу вибачення наперед. Та при бажанні можна погортати на каналі відео, знайти його і продивитись. Слава Україні!